Всім привіт! 12 липня, 24 рік. Спека сумасшедша, я не знаю, десь під 40 на сонці, якщо певне, навіть за 40, не знаю. Термометра немає, та й він мені не треба. Я знов тут в тінячку присів, якусь баєчку вам розказати. Вот. Сьогодні п'ятниця, вчора був четвер. В четвер мала розглядатися на комісії в ТЦК моя заявка на відстрочку. Не знаю, який результат, ще може сьогодні піду. Взагалі мають дзвонити, але побачу, тут не замало часу, щоб чекати, поки подзвонять. Ну, але я, як завжди, починаю зовсім з лівого, як то кажуть. Нагадав собі історію. <laughs> Був я в Польщі, їздив по справах в регіон Лігніца. Лігніца, Лігніцьке поле, це фактично під Німеччину. І кажуть, що за СССР Лігніцю так жартома називали другою Москвою. В тій Лігніці так було багато радянських військ, що в Москві так багато не було. Ну, цілий згусток. Там фактично добра частина міста Лігніці, то були просто військові. Жили, побудували собі, ну, хати і все таке. І так і на сьогоднішній день то такий хороший, елітний район міста. А решта якесь таке, ну, то я був в 14-му році, то може так. Воно, знаєте, вже за стільки років, 10 років, багато чого могло змінитися. Ну, взагалі там воно якесь таке все, як то в нас тут в Україні. Дороги паршивенькі, хати багато розвалених є. А до речі, то взагалі колишня територія Німеччини, то там архітектура така, що, як нас кажуть, по фаціяті комин йде, знаєте, так, збоку. Не так, як в наших хатах, що посередині хати там чи десь через горище, а так вздовж стіни бокової фаціяту. От. Ну і, значить, там по наших справах ми частенько бували, що сиділи довгий час в складі, чекали там певної операції з поляками. Ну і спілкувалися на всякі теми, байок мені всяких історій, там поляки понарозказували, поляки, чехи там були, німці часом заїжджали. Ну, з німцями тяжкіше було говорити, хіба хто руску знав. От. А так з поляками, чехами то спокійно спілкувався. І от один поляк мені розказує, каже, що в 90-ті, оце коли там біда була така в Польщі, пам'ятаєте, що поляки їздили до нас в Україну по консерви, поляки там нас на зарібках, уявляєте, була така штука, Поляки приїжджали до нас на зарібки. В мого знайомого поляки накривали хату. Уявляєте? Так само, як зараз наші туди їздять. Ну, було всяке. Вони тут скупляли в нас і телевізори. До речі, один з поляків ще признавався, що в нього ще десь на горищі кілька кольорових новеньких телевізорів радянських, яка чи не треба. Десь батько його займався таким, як воно називається, човником був. От, польським човником. Ну, але, опять же ж, тема абсолютно про інше. Легніца, там центр базування радянських частин за часів СССР, а до радянських частин там базувалися фашисти. Там біля Лігніці в лісі, кажуть, такі бункера, там такі укріпрайони, що туди страшно ходити, що можна десь впасти в якусь яму, ніхто не знайде, ніхто не почує, і шукати ніхто не буде. Там, по-моєму, навіть щось таке мені говорили, що і закритий ліс є, що не можна ходити. Ну, я в лісах не бував, але розказував мені таку історію, яка, можливо, буде корисна навіть і нам. В ті 90-ті часи теж була бідося, і тягнули ті поляки хто що де міг, і в тому числі і металолом. Так от, хтось з старожилів нагадав, що до речі, там під Лігніцею в лісі була ставка Гітлера. Отак як в нас під Вінницею Вервольф, так само там, тільки я не пам'ятаю, як вона називалася. І хтось десь там смикнув, що з тієї ставки аж в Берлін йшов кабель. І каже, поляк мені каже: "Курва, ten кабель такий, як моя ренька". Ну, а він такий сам плотний, ну, так, на вигляд, по його реньці, то я знаю, діаметр сантиметрів 7-10 кабель. Ну, він так, як він розказував, що він броньований, там був обмотаний, а всередині мідь. І казав, скільки то там получалося з метра того кабеля міді. І як народ прознав про то, то почали масово, звісно, копати ту мідь і здавати. А кабель йшов частково вздовж траси. От. І, ну, билися, розборки були всякі. Каже, приїжджала поліція, типу там, що ти робиш? Він каже: "Що ти? То польський кабель, не польський". Якого милого? Йди. Ну, коротше, там чуть поляків, тих поліцаїв чуть не посилали. Ну і спокійно народ за певний час викопав той кабель, здав. А потім просікли ще одну тему. Той кабель лежав рів, а сам рівчачок був виложений цеглою.
А в тому регіоні, там в Лігніці, там величезна проблема цегли. Я так розумію, що там не глини нема. От. І от теж зобразили хлопці, що ту цеглу можна викопувати, доставати, ну і десь продавати, чи там будувати щось. То після кабеля ще ринулися рити і доставати ту цеглу на будівництво. І вона була дуже хорошої якості. А чого я вам ту всю басню розказую? Бо я зразу приліпив ту історію на нашу сторону. І думаю ж, йолки-палки, взагалі я цікавився історією, і як перший раз знали совєти, ну, перша інформація, якби з загальних джерел, з книжок про Вервольф, бо то було супер-пупер засекречене будівництво, якби всі, хто будував, були розстріляні, коротше, там була супер охрана, оцеплення, ніхто туди з місцевих не ходив. А значить, звідки знали, чи то партизани радянські, чи то якісь розвідники якимось чином надибали на кабель зв'язку в лісі. Підключилися до того кабеля і, значить, так і зрозуміли, що за ту ставку Гітлера. І там вже почали потім, ну, якби розвідувати ту обстановку. Так я от собі думаю, чи то не про той самий кабельочок мова. Уявіть собі, ну, на той час якби самий надійний спосіб був зв'язку, то все-таки кабелем. І якщо аж з-під Вінниці і до Берліна, то явно через наш регіон той кабель мав би йти. А ну, народ, що ви думаєте? Чули ви про таке? Не чули? Я часто на ту тему зачіпаю всяких працівників, всяких таких, типу ЖЕКу, що то коперсаються в землі там з каналізаціями, з водою, водоканалщиків, зв'язківців, ну, таких звичайних. І мені нашептали хлопці, що в нас тут на Кременці, наприклад, була лінія, якась лінія, фашистська лінія. Кабель був певний час підключений, потім його щось там положили свіжий, а той кабель остався в землі. І часом буває, коли десь щось там копають, знаходять той кабель. Сам я особисто його ніколи не бачив, але розказують, що мідний кабель розрізають, а в ньому там одна з защит, бумага промасляна, і на бумазі свастика німецька, все як має бути. Уявляєте, така штука? Скільки то ще в землі того дорогого металу. Як кажуть, в Сапанові гроші лежать під ногами. Отак, що майте на увазі, може, де хтось щось таке колись чув, бачив, можна файні гроші заробити. Зараз мідь непогано коштує. От. І як би сказати, тож, як поляки казали своїм поліцаям, то ж безхозне, то не той кабель і не український, і не русський, і не європейський. Фашистів.
Так що пишіть, може, хтось щось подібне чув, здибав, де б то не було, мені дуже буде цікаво почитати. Можливо, буде цікаво почитати і моїм глядачам і підписчикам ваші коментарі. І мені вже люди дзвонять, відзиваються, що читають активно навіть і коментарі, і хтось там тішиться з того, хтось щось там ще своє розказує. Так що бувайте здорові. Прийміть до уваги, в пользу вам така інформація. А хочу таку закинути ще, як то кажуть, я кажу, забити цвяшка шиферною шляпкою, ну, тобто, щоб щось ви собі думали. Є в мене план розказувати таку байку, історію. По тій історії можна книжку писати. Історія про спадщину Франції можливо, в мільйон євро. Уявляєте? Спадщину. Так що підписуйтесь, лайкайте, чекайте. Я вже отримав дозвіл від людей. Ну, в планах в мене вже давно та байка була розказати. Але я якби без дозволу, можна сказати, власників історії, <laughs> можна так сказати, не хотів того висвітлювати, але поспілкувався на днях з тими людьми. Вони дали добро. Ну, звичайна справа, без фамілії, імен, адресів, але ж то може бути цікаво, може, хтось ще мені щось подібне розкаже. Бувайте здоровенькі. От, вимостився десь. Все, тримайтеся, всього вам хорошого, миру, здоров'я, щастя, погоди, грошей, перемоги. О, саме головне. І всього, всього, кому що треба. От тільки з москалями не знаю, що їм побажати. <laughs> Бо побажання то щось хороше, а якщо щось погане, то вже прокльони. А прокльони то така штука, що буває вертається тому, хто проклинає. Бувайте!